Мої обіцяні пампушки. Борщ уже пішов, слідом у догонку йдуть пампушечки. Пампушки м'які, добрі. Відео буде доданий рецепт. Єдине що, перепрошую, мені дуже тяжко говорити, болить горло. Цукру тут по рецепту столова ложка. Ну, ми кладемо дві, бо ми любимо солоденьке. От. Всім бажаю смачного, всім бажаю здоров'я, миру, любові. Дякую борщу своєму, що вчора вийшов чи позавчора на каналі. Завдяки моєму борщу я дуже продвинулась на каналі. Всім вам дякую. Я тепер розумію, чого коли пишуть, чим більше щось пишуть, навіть якщо це й погане, людина продвигається на ступеньку наверх. Дякую, дякую і не перестаю дякую. Пишіть побільше, так що чекаю. А ще раз окрема подяка всім, хто підписується до мене, моїм гостям, моїм друзям. Бо це все мої друзі, у нас ще з вами дуже багато цікавого. І на цьому тижні вийде ще один борщ і буде на вихідні дні святковий на замовлення коровай. Всім миру, благополуччя, любові і Божого благословіння.